Доброго вечора. Служба новин Суспільного телебачення «Поділля Центр» готова підбити інформаційні підсумки понеділка, 27 серпня. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Сьогодні у випуску ви побачите. Хмельничанка в важкому стані з діагнозом менінгіт перебуває в інфекційній лікарні. Причину пожежі на Хмельницькому ринку встановлюють. Спортсмени Хмельниччини здобули нагороди чемпіонату Європи з веслування на човнах «Дракони». 15-річна хмельничанка з менінгітом перебуває в реанімації Хмельницької інфекційної лікарні. Її стан лікарі оцінюють як важкий. Про це повідомила заступник головного лікаря з медичної частини закладу Нінель Марцонь. За її словами, нині ще 9 людей, 6 дітей і 3 дорослих лікуються в Хмельницькій інфекційній лікарні. У них лабораторно підтверджено діагноз вірусний менінгіт.
З 2 по 10 число поступило 5 чоловік з менінгітами, а з 17 по 22 – 9 чоловік. З них 7 – це діти різного віку. Двоє дітей з районів, а всі остальні з Хмельницького. Просто хтось був на морі, хтось був на водоймах. В декотрих це гнійний менінгіт як ускладнення. Але якщо менінгіт так поступає приблизно, щоб сказати, ну що один раз на 10 днів, от є менінгіт там різної етіології, то тут ми помітили, що їх більше. Зараз в нас дітей 6 чоловік, вони переведені в відділення, а в реанімації залишилась дівчинка, важка вона.
Як повідомила Нінель Марцонь, за 9 місяців минулого року до Хмельницької інфекційної лікарні ушпиталили 20 хворих на менінгіт. Невідомою залишається причина пожежі, що сталася 25 серпня на Хмельницькому ринку «Дарсон» на вулиці Львівське шосе, розповів керівник прес-центру Державної служби надзвичайних ситуацій України в Хмельницькій області Андрій Козак. Нагадаю, під час пожежі згоріли 2 кіоски, ще 4 були пошкоджені, травмованих не було. Гасили пожежу 19 рятувальників на 4 одиницях спецтехніки. Як це було, дивіться далі на відео.
До середини жовтня планують закінчити благоустрій площі Свободи в обласному центрі, розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Інженерні роботи тут завершені, черга за озелененням. Тему продовжить Ярослава Антошевська.
О 13-й годині понеділка на площі Свобода в Хмельницькому людно. У більшості тут гуляють мами з дітьми. Хмельничанка Таїсія Бондаренко розповіла, щодня приходить на площу з донькою Варварою.
Для таких маленьких, коли мами з ними гуляють, то тут прям осередок мам, дитинства, такі гарні відчуття, хто з мороженом, хто з пироженим приходить, скажи, з кавою випиває. Тому такий на нашому районі не вистачало такого.
Хмельничанин Анатолій Харьков каже, раніше на площу Свободи заходив рідко. Після відкриття тут фонтану його візити почастішали. Тепер чоловік каже, чекає на клумби.
Квіти би висадили, було б краще, ще, звісно, чим вся земля чорна. Да? Будуть квіти, буде душа радіти краще.
Зараз частина території з чорноземом пустує. Начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок розповів, ґрунт готують до висадки трави.
Ці роботи найкраще, звичайно, виконувати в осінній період, тому я думаю, що десь до середини жовтня всі роботи повністю там будуть закінчені, але ті роботи, які там наразі проводяться, вони не заважатимуть ні мешканцям міста і особливої уваги не привертатимуть.
Інженерні роботи, за словами Василя Новачка, на площі закінчили. За порядком, каже, тут слідкує поліція.
Час від часу вони туди приїжджають, а інколи і чергують всю ніч, залежно від того, наскільки активно в місті відпочивають мешканці, наскільки активно там багато відпочиваючих. Ми, в принципі, цією співпрацею задоволені, тому що наразі ніяких пошкоджень на фонтані немає.
Фонтан на площі Свободи, його відкрили 15 серпня цього року, працює щодня до 10 години вечора. З настанням холодів, каже Василь Новачок, час його роботи планують скоротити. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.
Фестиваль «Республіка» стартує у п'ятницю. Триватиме він 3 дні з 31 серпня до 2 вересня у Хмельницькому. Хедлайнером першого фестивального дня стане український гурт «Бумбокс». Загалом у цьогорічній «Республіці» візьмуть участь 50 виконавців. Вхід у перший день фесту буде безкоштовним. Подробиці далі в матеріалі Наталії Сідової.
Восьмий щорічний фестиваль «Республіка» відбудеться на цьому місці у Хмельницькому молодіжному парку з 31 серпня до 2 вересня. Цього року він змінив свою локацію, переїхав з Кам'янця-Подільського до Хмельницького.
Було дві можливості: закривати фестиваль взагалі, якому 8 років, або спробувати його перенести. Одна людина не може тягнути його, і тому ми шукаємо партнерів, яким це цікаво, яким цікавий фестиваль, і туди їдемо. Плюс, звичайно, в Кам'янці дуже погана логістика, і ми почали втрачати людей, які не можуть доїхати до Кам'янця.
І також ще одна причина з Кам'янцем пов'язана, це там відсутність якогось великого майданчика, на який можна вмістити 5 тисяч або 10. Тобто, а якщо немає такого майданчика, ми не можемо провести якийсь відомий гурт. Тут, як ми бачимо, ну, по нашим підрахункам, сюди 10 тисяч влазить.
Щоб фестиваль змогли оцінити хмельничани, вхід на перший день зробили безкоштовним.
Ми, як муніципалітет, цього року, це результат наших спільних перемовин, робимо перший день 31 серпня вхід безкоштовний. Це буде наш подарунок як від муніципалітету хмельничанам в рамках фестивалю. І забезпечуємо частину витрат на обладнання і на сцену. Плюс так само домовленості, що ми свого боку забезпечуємо такі біотуалети, наприклад, баки для сміття, тобто такі елементи, що, власне, є нашим внеском зі сторони громади міста.
31 серпня, у перший день фестивалю, на Республіці виступатиме хмельницький гурт «Моторола».
Ми підготували так звану бомбу. От. Значить, це перша така, знаєте, колаборація групи «Моторола» з народним оркестром під назвою «Козаки Поділля». На сцені буде близько 80 людей. Я не знаю, як ми туди вліземо, але думаю, що вліземо. От. Вже йдуть репетиції.
Загалом 50 виконавців виступатимуть впродовж 3 днів на фестивалі «Республіка». Серед них українські «Казка», Христина Соловій, «Один в каное», Томі Кеш. Наталія Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.
До 30 серпня триватиме виставка київської художниці Олени Пронькіної «Простір чистого тла» в Хмельницькій арт-галереї «Масло», розповіла координаторка закладу Марина Пастух. В експозиції зібрані 10 робіт, які молода мисткиня зі столиці створила впродовж останніх 2 років. У них вона розмірковує над своїм місцем у суспільстві та сенсом людського буття. На багатьох роботах Олени Пронькіної висвітлено мотив пуповини.
Це символ свободи. Коли ми звільняємось від цієї пуповини, і ми просто знаходимо свій власний сенс для самостійного, ну, якби так, досвіду цього життя. Що мене завжди надихає до створення робіт саме життя. От. Тобто, ну, це, звісно, це мої переживання і мої намагання віднайти свої там, ну, причини радіти або причини сумувати.
Троє спортсменів Хмельниччини Сергій Солтик, Дмитро Савін та Анастасія Калинюк здобули нагороди чемпіонату Європи з веслування на човнах «Дракон» у Німеччині. Спортсмени брали участь у заїздах в кількох класах змагань на чотирьох дистанціях у складі збірних українських екіпажів. Сергій Солтик сьогодні близько 16-ї години повернувся з Німеччини та зустрівся з нами, щоб повідомити результати і подробиці виступів наших спортсменів на чемпіонаті Європи. Сергій Солтик, голова обласного осередку веслування на човнах «Дракон», здобув комплект нагород у німецькому Бранденбурзі. Бронзу разом із Дмитром Савіним у перегонах на 2000 метрів серед чоловіків, срібло на дистанції 500 метрів серед чоловіків та золото в заїзді на 2000 метрів у міксованому екіпажі. Стартували човни в режимі гандикап з перервою в 20 секунд. Саме дистанцію, де українці фінішували найшвидше, Сергій Солтик запам'ятав, каже, найкраще.
Дистанція нелегка, бо це 2 кілометри, найдовша дистанція в даному виді. І стартували останніми, так як ставлять по порядку серед тих, хто на попередніх дистанціях 500 та 200 був кращими. Получається, найкращих ставили ззаді. Тому ми стартували останніми і постійно бачили своїх суперників, тому що їх постійно доганяли.
За словами Сергія Солтика, учасники з України в перегонах драконів майже 100% каноїсти або байдарочники. Техніка ж веслування на драгонботах інша.
Техніка відрізняється, і тут більш командний вид спорту, тому якщо один не веслує, решта також важко буде здобути перемогу.
В Україні веслування на човнах «Дракон» розвивається приблизно 10 років. У Хмельницькому всього один рік. Учасники від нашої області не мали ні свого човна, ні своїх весел, коли їхали на змагання. Усім їх забезпечили організатори змагань у Німеччині.
Тренуємося на тому, що маємо загальна фізична підготовка, також веслуємо на каної, хто на байдарки, а вже скатуємося вже перед змаганнями вже збірною командою.
Не тільки Сергій Солтик, а й Дмитро Савін і Анастасія Калитюк здобули медалі чемпіонату Європи. А збірна команда України за підсумками всіх виступів посіла друге командне місце.
Дані змагання представляли 1500 спортсменів з 17 країн світу, і Україна здобула друге місце, поступившись лише організаторам змагань в Німеччині. Я думаю, що це достойний рівень для того, щоб заявити про себе як державу на міжнародній арені.
Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Спортсмени з 12 областей України стали учасниками 22-х змагань з велоспорту «Тур братів Стародубів» у Хмельницькому, розповів їх організатор Анатолій Стародуб. Тривали велозаїзди 3 дні. За нагороди в них змагалися гонщики віком від 5 до 74 років.
У нас приймало участь 9 вікових груп серед чоловіків і 2 вікові групи серед жінок. Приймали участь і участвували на дистанціях. Перша – це індивідуальна гонка на час 15 кілометрів.
яка проходила в районі села Тиринівка Хмельницького району, а також групова гонка на час серед старших наших 60, 57 кілометрів і жінки 33 кілометри. Проводився критеріум і гід на гонка на 1 кілометр 200 метрів на кращий час. Пройшли змагання коректно, без ніяких ушкоджень, без травм.
П'ятий рік вже поспіль повернулася в велоспорт, колись в дитинстві займалася, і тепер маю можливість знову відчути себе молодою, що я активно роблю. Тому тур братів Стародубів для мене це традиція. Приїхати на цю гонку є обов'язковим, незважаючи ні на які обставини. Велоспорт – це самий найкращий вид спорту для жінок, тому що він тренує серцево-судинну систему, він не впливає на суглоби, як біг, тому жінкам рекомендовано займатися саме велосипедним спортом. Ну і для зняття стресу це найкращий вид спорту, тому що ти виїжджаєш на тренування в будь-якому поганому настрої і повертаєшся в чудовому.
Четвертый раз здесь, и вот четвертый раз выигрываю.
Четвертий раз тут і четвертий раз виграю.
Так получилось.
Так, у мене вийшло.
Ребята привели вот меня 8 лет назад опять в этот спорт, и все пошло по новой.
8 років назад друзі повернули мене в велоспорт. Усе почалось спочатку: форма, велосипеди, тренування, активний спосіб життя.
Форма, велосипеды, тренировки, активный образ жизни, все встречаемся, все видимся, все участвуем, вот чем мы и живем.
Тут усі зустрічаємося, ми цим живемо.
Я виграв в загальному заліку перше місце. Так що боротьба була запекла і гарна. Надає силу молодь, енергетика. Дивлюсь на молодих і сам заряджаюсь. От і все. Бо я знаю, що тут не тільки я старий, старший приїду, а й молодші. І я від них весь час вчусь. Вчусь, що треба додати, додати, додати.
На цьому нам настав час сказати вам до побачення.